Минулої доби окупанти атакували регіони України, обстрілювали Харківську, Донецьку, Запорізьку, Сумську та Херсонську області. Є загиблі та поранені серед цивільних, а також пошкодження житлових будинків. За добу на фронті відбулося близько сімдесяти восьми бойових зіткнень. За даними Генштабу Зе Ес У, сили оборони просунулися на захід від Роботиного на Мелітопольському напрямку. На інших лініях фронту захисники продовжують відбивати атаки ворога. На Херсонському напрямку наші воїни ведуть контрбатарейну боротьбу, наносять вогневе ураження по тилах противника. Зе Ес У мінують частину кордону на півночі України. Як розповів командувач Об'єднаних сил Зе Ес У генерал-лейтенант Сергій Наєв, військові працюють над збільшенням мінно-вибухових загороджень на всій протяжності державного кордону, що знаходиться в північній операційній зоні. Росія готує нові удари по Україні. Речниця Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк зазначила, що окупанти продовжують накопичувати ракети повітряного базування, оскільки можуть готуватися до масованих ударів по об'єктах критичної інфраструктури в Україні. Тож населення закликають не ігнорувати повітряні тривоги. Пілоти Сил оборони України розпочали льотну підготовку на сучасних американських винищувачах еф шістнадцять у США. Тренування проходить на авіабазі Національної гвардії штатів Моріс, розташованій у міжнародному аеропорту Тусона. Як заявив представник ве пе ес США, програма навчання відповідатиме базовим знанням та навичкам кожного пілота і очікується, що триватиме кілька місяців. Новий очільник Палати представників Майк Джонсон заявив, що готовий обговорити питання допомоги Україні. Раніше він був більш скептичним, звертає увагу видання Bloomberg. Йдеться про обговорення запиту Байдена щодо виділення додаткового фінансування. Сам президент США вже привітав Джонсона з новою посадою і також нагадав про історичний пакет для України та Ізраїлю. Є С планує виділити Україні наступного року лише дев'ять мільярдів євро замість обіцяних вісімнадцяти мільярдів. Про це повідомив заступник міністра економіки Олексій Соболєв. Загалом обіцяне фінансування на чотири роки становить п'ятдесят мільярдів євро, з яких тридцять дев'ять мільярдів буде використано для покриття бюджетного дефіциту. Зараз же українські представники ведуть переговори з європейцями, щоб переконати їх виділити вісімнадцять мільярдів наступного року. Україні необхідно формувати нові бригади, тож мобілізацію буде посилено. Про це заявив представник Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки Сергій Рахманін. Він зазначив, що зараз додаткова потреба в ресурсах знадобиться і через втрату особового складу, і через необхідність сформувати нові з'єднання бригади. За словами чиновника, мобілізаційні плани надає Генштаб.